Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто спорт», в студії Олег Ендриксон. Футбол. Криворізький «Гірник» продовжує підкорювати нові вершини. Після чергового поєдинку цього разу з «Динамо-2» наші земляки посіли другу сходинку в розіграші чемпіонату в першій лізі. У центральному поєдинку 11-го туру першої ліги зустрілися завсідники лідируючої групи «Гірник» і «Динамо-2». Господарі підійшли до матчу з кадровими втратами. Був відсутній дискваліфікований Нудний. Це не завадило криворіжцям розпочати без зайвої розвідки. Таке форсування подій втілилося в швидкий гол. Точною передачею Боровського скористався Ямполь, котрий виграв другий поверх у штрафному суперників. Динамівці не надто знітилися, втім їхні спроби здобути швидкий реванш виявилися марними. Чого не скажеш про гірників, котрі, витримавши паузу, подвоїли рахунок. Відзначився Сітало. По перерві гості намагалися бодай скоротити відставання. Безрезультатно. В підсумку впевнена перемога господарів 2-0. «Гірник» доводить свою безпрограшну серію до 9 поєдинків і виходить на друге місце турнірної таблиці.
Я считаю, что сегодня ребята заслуженно победили, хотя соперник был очень серьезный, достойный. Команда не зря идет на первом месте у нас в первой лиге. Мы ее разбирали, смотрели, изучали. Команда очень понравилась, молодая, перспективная, техничная, быстрая, играющая, комбинационный, можно сказать, грамотный футбол. Но мы разобрались с ребятами, считаю, что изучили соперника, нейтрализовали их сильные стороны и воспользовались своими хорошими, качественными игровыми.
Ранньої суботи на стадіоні «Спартак» зібралося чимало юних боксерів. У спарингу на рингу вони виборювали право бути найкращими на другому міському турнірі пам'яті Георгія Шумейка.
59-річний Георгій Шумейко, тренер боксерського клубу «Спартак», завжди був гарним наставником для багатьох юних хлопців, що планували пов'язати своє життя зі спортом. Він був справжнім лідером, що на власному прикладі демонстрував силу і витривалість людського характеру. У серпні 2014 року назавжди залишився в горах, не повернувшись з походу. Але ні вихованці, ні колеги його не забувають, проводячи турніри пам'яті.
В этом турнире принимают участие самые юные боксеры, которые только первые шаги делают. Они, в принципе, здесь проводят только первые бои. Это как бы старт ну, в боксе.
Десятирічні спортсмени боксували не слабо. Завзятістю не поступалися тренованим дорослим. У нокаути не відправляли, на рингу трималися впевнено, уважно дослухалися до порад тренерів. Оцінювали змагання фахові спортсмени, які враховували не лише вправність та базові елементи, а й вміння працювати із суперником. Після чергового раунду юних боксерів нагороджував Андрій Березовський, вихованець іменитого Георгія Шумейка і співорганізатор другого міського турніру.
Мы хотим, чтобы у ребят, вне зависимости от того, выиграли они или проиграли, осталась хорошая память об этих соревнованиях, об этом турнире.
Кікбоксинг К1. Криворіжець Сергій Адамчук провів черговий успішний бій на професійному рингу. Цього разу з американським кікбоксером Анваром Бойназаровим. Двобій має свою цікаву передісторію. 19 вересня українець мав протистояти чемпіону світу Габріелю Варга. Втім, опонент відмовився виходити на ринг, аргументувавши це травмою. В стислі терміни йому була знайдена заміна. Бій Адамчука та Бойназарова тривав увесь відведений час і приніс нашому земляку перемогу одностайним рішенням суддів. Після цього українець піднявся на другу сходинку світового рейтингу Глорі та очікує на чергову можливість відібрати пояс чемпіона в канадця Габріеля Варга. Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Зустрінемося завтра у цій же порі на телеканалі Рудана.